Доброго дня! Ми з Херсону. Е, Ми представники е, П П О, протиповітряної оборони. Боронимо небо над Херсоном і Херсонщиною. Е, У нас дуже добрий настрій в автомобілі. Чому? Тому що ми їдемо е, випробовувати нову секретну зброю, яку ще, наскільки ми знаємо, ну, масово не використовували, е, ну, мабуть, ні в одній війні в світі. От. Е, е, цю зброю ми вже один раз е, е, тестували. Тестування показало там деякі недоліки, ми їх передали виробнику і от отримали сьогодні е, посилочку з цим виробом. От, е, зі мною їде людина, яка дуже добре знається, це бієць нашого підрозділу, який є класним технарем, який розбирається в цих засобах. Він мені там щось намагався розповідати. Я слухав, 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 але нічого не зрозумів. Ви знаєте, е, щоб в цьому розумітись, треба, мабуть, народитись з таким е, складом е, мозку. Е, і так, це наш трам-пам-пам, агент А, або по-українськи А. Це людина, яка е, зараз контактує з виробником цього пристрою, ці- ці- е, цієї секретної зброї, надає зворотній зв'язок і по суті, по суті, бере участь у розробці нового виду озброєння в українській армії. Е, будь ласка, агенте, буквально пару слів людям, що це, ну, те, що можна сказати.
Ну, так можна сказати, це програмно-апаратний комплекс, який не дає працювати нормально або взагалі не дає працювати так званим Б П Л А малого типу, малої дальності, малого типу, так звані мавіки та їм подібні. Вона блокує повністю їхній сигнал та, в принципі, їх саджає. Поки можу сказати на цьому все.
<laughs> Дякуємо. Дякуємо. Тобто процес іде. Е, я вам скажу, зараз в небі, ну не знаю, як в інших областях, але на Херсонщині це просто е, засилля дронів. Е, Дуже багато у нас дронів, але дуже багато і у ворога. І це очі.